Чи може диск вилетіти, вискочити і чи можна його відповідно назад туди і вставити? Ну, вилетів, знаєш, має якось назад і залетіти по логіці. Коротка відповідь – ні, не може. Дякую за увагу. <laughs> Але насправді розкажемо трошки розгорнутіше. Насправді диски людини – це дуже міцні структури, які витримують величезні навантаження кожен божий день. Простий приклад. Середньостатистичну умовну людина важить нехай приблизно вісімдесят кілограмів. А диск її поперековому відділі тримає верхню половину тулуба. Там ще є певні оговорки, що верхня половина тулуба важча, ніж половина, але якщо так говорити, є ще частина навантаження розподіляється на живіт, на м'які тканини. Ну, умовно, половину з цих вісімдесяти кілограмів попадає на наш диск в поперековому відділі. І кожен день людина робить величезну кількість кроків. Умовно скажемо, десять тисяч кроків. І десять тисяч разів на оцей о диск робиться натиск сорок кілограмів. Хай це будуть не удари, хай це будуть такі м'які натиски, але це кожен день по десять тисяч разів. Я, звичайно, не інженер, але наскільки я знаю, мені складно уявити якусь річ у механіці, яка може на протязі десятиліть витримувати щоденне навантаження по сорок кілограмів по десять тисяч разів і при цьому тривалий час існувати. Це я тільки говорю про кроки, я не говорю про підняття і більших вантажів, і про підняття різкі вантажі, і про всякі удари, і про всякі стрибки, і про те, що витримують наші структури.